Ви коли-небудь задумувались, чому столиця Аргентини називається Буенос-Айрес? Гарне повітря? Серйозно? Це що, просто красивий комплімент? Чи, можливо, за цим стоїть цікава історія, яка включає монахів, моряків, легенди про Богородицю і боротьбу за виживання на незнайомому континенті? Ви на каналі «Факт за фактом». І сьогодні ми дізнаємося, як історія подорожей перетворилась на поетичну назву. Сьогодні Буенос-Айрес – це одне з найвідоміших міст Південної Америки. Це місто танго, м'яса, футболу і шаленої політики. Але назва його звучить, наче якесь екологічне місто – гарне повітря. Як це пов'язано з історією? Місто розташовано на березі річки Ріо-де-ла-Плата, однієї з найширших річок світу. Це вустя із прямим виходом до Атлантичного океану, що зробило його стратегічним торговим центром з перших днів. Такий вигідний географічний фактор і змушував моряків туди йти. А тепер уявіть заморську експедицію, яка шукає нові землі і хороше повітря, якщо дослівно. Після того, як перші європейці почали освоювати нові землі, території нинішньої Аргентини залишалися малонаселеними і досить загадковими. У 1536 році іспанець Педро де Мендоса заснував перше поселення, яке отримало довгу офіційну назву Ciudad de Nuestra Señora Santa María del Buen Aire. Перекладається це приблизно як «місто нашої пані Святої Марії гарного повітря». Чому саме так? Історія сягає навіть раніше, до епохи вікінгів і середньовічної Європи, де мореплавці і мандрівники вірили, що Діва Марія захищає їх у морських подорожах, особливо від штормів і небезпек Атлантики. Монахи та мореплавці, які супроводжували експедиції, молилися до Богородиці, зокрема під ім'ям Буен-Айре, за безпечний вітер і сприятливу погоду. Так і назва – це не просто гарне повітря, а молитва, звернена до покровительки моряків, що символізувала надію на вдалу подорож і життя.
За легендою, ще до заснування міста, під час морської подорожі в район Ріо-де-ла-Плата, тут нині і розташований Буенос-Айрес, корабель експедиції сильно постраждав від шторму. Моряки, сповнені страху, почали молитися Богородиці, просячи захисту. Раптово, ніби на замовлення, стихія вщухла, і дунув лагідний, добрий вітер Буен-Айре. Цей гарний вітер дозволив кораблю безпечно дістатися берега. У подяку за диво моряки і монахи дали назву цій місцевості, а пізніше і самому місту. Таким чином, назва відображає не просто географічну характеристику, а цілу історію людських надій, страхів і віри в надприродне. Перше поселення Педро де Мендоси у 1536 році було зруйноване нападом корінних племен, а саме племені Тенгеле. Але вже через кілька років, у 1580 році, іспанці заснували нове місто на тому ж місці, яке і стало сучасним Буенос-Айресом. Це місто розвивалося як важливий порт і торговий центр, а назва закріпилася і стала символом надії, свободи і процвітання. Сьогодні Буенос-Айрес – це місто танго, культури, футболу і смачної кухні. Але його ім'я завжди нагадуватиме про морські пригоди і молитви, які супроводжували його народження. Цікаво, що з кліматичною стороною у Буенос-Айреса все не так просто. Місто розташоване у зоні помірного клімату з теплим літом і вологими зимами. Тож гарне повітря – це скоріше символ, а не характеристика. У часи заснування цієї назви мореплавці орієнтувалися більше на якість вітру і умов для подорожі, ніж на температуру чи чистоту повітря. Отже, гарне повітря – це гарний вітер, що веде в безпечну гавань, без якого життя і розвиток міста були б неможливі. Отже, назва Буенос-Айрес – це не просто красивий комплімент місту, а історія про надію, віру і боротьбу за життя. Вона народилася з морських легенд, молитв монахів і реальних подій, що вплинули на долю тисяч людей. Коли ви наступного разу почуєте Буенос-Айрес, згадайте, що за цим стоїть не просто гарне повітря, а цілий світ історій і емоцій, які подарували цьому місту його унікальне ім'я.
Якщо вам сподобалась ця подорож у походження назви Буенос-Айреса, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. Пишіть у коментарях, яку назву міста вам цікаво розібрати наступною. До зустрічі в наступному відео!